Як можна бути щасливим, коли поруч страждають інші люди? Думала я раніше, і як же глибоко я помилялася, не знаючи ще, як працюють закони карми. І я думала, що якщо я також страждаю разом з іншими, то ніби я їм якби співчуваю, да, я полегшую ніби їм цей стан. І що якщо би я раділа якимось своїм хорошим подіям в житті в той час, коли інші страждають, то ніби як я зневажливо ставлюся до їх горя, або ну, ніби це соромно радіти, коли інші страждають. Але я тоді не розуміла, що наш розум, він постійно кожної секунди створює дуже багато ментальних відбитків в розумі. І коли ми постійно одні й ті самі думки думаємо, а, наприклад, в даному випадку думки про страждання інших людей, то ми цим самим їх примножуємо. Тобто, чим більше ви думаєте про страждання, тим більше ви будете бачити його в своєму житті, в житті інших людей, які вас оточують, тому що ви на ньому фокусуєте свою увагу, свою енергію туди направляєте, і ви їх зрощуєте, самі того не бажаючи швидше за все. Але так відбувається. І ви будете бачити ще більше страждання, ще більше страждання, і це ніколи не закінчиться, поки ви не припините це робити в своєму розумі. Тому не те, що можна, а дуже важливо намагатися фокусувати свої думки не на стражданнях, коли ви бачите страждання в інших людей, у себе, намагатися переставати думати думки страждання і думати думки навпаки про хороше, про щастя, про радість. Зараз уважно, це не означає, що нам треба стати байдужими до страждань інших людей і що ми маємо перестати співчувати. Ні, зовсім ні. Ми маємо співчувати, і це дуже важлива якість, просто одна з найголовніших — співчуття до інших людей. Але ми маємо розуміти, коли я співчуваю іншій людині, я хочу їй допомогти, позбавитись від цих страждань. І якщо я розумію, що коли я так само починаю з нею страждати, я примножую взагалі-то її страждання і в своєму розумі також, то я можу їй допомогти таким чином, коли я зі співчуття до неї перестаю примножувати це її страждання. І я починаю виробляти в своєму розумі звичку фокусуватися на хороших речах, які приносять мені щастя, які приносять мені радість. І взагалі-то, ну, кожна людина, вона, по суті, дуже хоче бути щасливою. Ще не зустрічала таких людей, які би казали: клас, хочу страждати, взагалі не треба мені вашого щастя. Всі хочуть бути щасливими. Але це така сама звичка, яку потрібно виробляти. Ви ніколи не станете одного ранку і раптом щасливими. Це потрібно тренувати. І кожного дня потрібно тренуватися бути щасливими і радіти. І це надзвичайно важливо.